Безумовно, марнославство – це те, що є причиною негараздів та наших страждань. Але якщо розібратися, то на певному етапі розвитку нашого сприйняття марнославство є допоміжним, тому що воно стимулює нас пізнавати нове, розвиватися, досягати певних цілей. І хай вони навіть мають марнославне підґрунтя, але все ж таки це певний рух та розвиток, це певний процес, який дозволяє нам вносити в систему нові частини, нові сегменти і розширювати наше розуміння та сприйняття в цілому. Деструктивним якраз є те, що ми ділимо речі, процеси на приємні та неприємні, на добрі та погані. От це якраз дуже сильно буде нас обмежувати, тому що ми несвідомо, не помисливши ці речі, просто їх відкидаємо. Тим самим не дозволяємо розширюватись нашій свідомості, нашому сприйняттю, пізнавати та розвиватись. А без розширення, без розвитку ми не можемо побудувати сприйняття, що буде давати нам можливість мати тільки приємний стан, відчувати так, якби ми цього хотіли, без викривлень, без маячні. Я ще багато разів буду це говорити, я впевнений, що кожен, хто має інтелектуальний та енергетичний потенціал, може прийти до такого стану, коли він завжди буде відчувати тільки радість та щастя.